Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Спілкуємося про відновлення після зимової хандри з психологинею Оленою Пітух. Вітаю!
Вітаю.
Власне, давайте розбиратися, що таке зимова хандра, чому вона виникає і коли має бути той дзвіночок, звертатись до фахівця, тобто це не просто якась хандра, можливо, щось серйозніше, як от відрізнити простій людині?
Вітаю. Угу. Ну, насправді, генетично, так, ми, як і вся наша природа, ми, і як і деякі тваринки, ми хочемо залягти в сплячку. Не у всіх людей є така особливість, але в більшості енергія в зимній період знижується. І це дуже нормально. Нашому організму потрібне відновлення. І ми ж чекаємо зима, ми ж не знаємо, яка вона буде холодна чи ні. Плюс до цього ми живемо в Україні, у нас буває сонячних днів не так багато зимою, так? І тому нам не вистачає вітаміну Д. І тому ми маємо розуміти, що зимова осіння хандра, вона може бути, і вона може бути зниженням енергії, можливо, ми не такі активні, можливо, ми трошки більше любимо поїсти, ми полюбляємо більше там проводити часу вдома з настільними іграми там, і кіно, так? Не будемо активно бігати по вулиці, вирішувати якісь ситуації, строїти нові бізнеси. Що може бути дзвіночком про те, що це може бути сезонно-афективний розлад або депресія. Якщо більше 2 тижнів, 2-3 тижні, ви відчуваєте, що вам нічого не хочеться, ви надмірно або мало їсте, вам дуже важко прокидатися, або ви прокидаєтеся в третій, четвертій, або не можете заснути. І вам перестає бути приємно робити те, що ви робили до того. Ви любили грати в теніс, вам не подобається, ви любили гуляти, вам не подобається. Так? І, а вже ж дуже важко сконцентруватися на роботі. І навіть кава і інші допоміжні там матчі не допомагають. Тому дуже важливо в цей момент звернутися до сімейного лікаря. У них зараз є всі можливості. Перевірити на вітаміноз і також перевірити на тривогу, на депресію, на сезонно-афективний розлад тестуваннями, щоб запевнитися, що все окей. Тобто в цій ситуації найперша допомога – це звернутися до сімейного лікаря, пересвідчитися. Якщо сімейний лікар за тестуваннями, з, можливо, якимись мінімальними аналізами, скаже, що все окей, це просто сезонне зниження енергії, то ви просто насолоджуєтеся зимовим періодом і бережете себе.
Оці от емоційні коливання, зниження енергії, втрата мотивації, це, ну, яка причина цього все ж таки? Можливо, є навіть наукове пояснення?
Знижена енергія і мотивація – це вже ж пов'язано з тим, що зимою у нас менше світла, нам всім, а в нашому часовому поясі всім не вистачає вітаміну Д, більшості людей, так? Тому важливо це перевіряти перед початком сезону і, можливо, мати певні назначення від лікаря. І також це є нормально для нашого організму. Ми весь рік працювали, так, що створили, створювали, садили, збирали. І зимою ми відпочиваємо, тобто таке зниження енергії – це для нас окей. З чим пов'язане зниження мотивації? Тому що нам насправді не вистачає сонячної активності, сонечко викликає в нас дуже багато процесів, да, і ми харчуємося трошки інакше в зимній період, так, у нас менше вітамінів, фруктів, овочів, хоча, в принципі, в магазинах зараз багато всього, але сезонного нашого немає. Тому фізіологічно процеси заповільнюються зимою, тому що нам потрібно дуже багато енергії зберігати, щоб тепло берегти тіла. Тому, в принципі, ці процеси є в нормі. Якщо ми взагалі відчуваємо, що мотивації немає вставати зранку, йти на роботу, збирати дітей до школи, я не знаю, там, займатися спортом один-два рази в тиждень, ходити в гості, дружити з друзями, грати в настольні ігри, оце є дзвіночками про те, що це вже може бути щось більше, ніж просто осіння хандра. І перепади емоцій, вони також пов'язані з тим, що у нас недостатньо гормону задоволення, якщо ми не робимо те, що ми до того любили робити, так? Можливо, в харчуванні є якісь дефіцити, і тому можуть бути емоційні качелі. Плюс ми більше проводимо часу вдома, час одноманітно досить проходить робота, дом, робота, дом. І тому нам не вистачає таких яскравих, хороших гормончиків, серотоніна, дофаміна, хороших емоцій. І це може бути пов'язано з цим. Якщо ми бачимо, що плаксивість або агресія, або нам хочеться уникнути людей, не спілкуватися з ними, такі явища більш проявляються, так, то важливо звернутися до сімейного лікаря з цими запитами про те, що щось відбувається не так, як зазвичай. Це може бути ознакою сезонного афективного розладу. Ось, а можливо, це дійсно все окей, якщо перевірити якісь фізіологічні показники.
Чи є якісь дієві такі поради, як самотужки впоратися з хандрою?
Режим, не змінювати режим, слідкувати за своїм харчуванням, слідкувати за авітамінозом, так, відсутність чи присутність, слідкувати за вітаміном Д. І структура, режим, Не хочеться, дуже важко, але лягати, вставати в один і той же час, робити якісь водні процедури, робити якісь такі дні, коли ви можете відпочити, там, повалятися тюленчиком, так, але потім трошки, ну, відновитися і на наступний тиждень вже мати більше. Проводити дуже багато часу з друзями, проводити багато часу за іграми, за якимись веселощами, слухати музику, танцювати, співати. Все, що можна в приміщенні робити, не виходячи на вулицю. І а вже ж, якщо є така можливість, виходити більше гуляти, якщо в нас є сніг, там, да, можливість з'їздити, покататися, да, там, або просто погуляти, навіть якщо це там на якихось таких не лижі і не скейт, і не борт, але рухатися. Рухатися дуже-дуже важливо насправді.
І це допоможе збалансувати цю внутрішню енергію, це, як то кажуть, бути в ресурсі.
Люди дуже часто кажуть, що в мене нема ресурсу для того, щоб піти гуляти, але насправді ресурс з'явиться, коли вони підуть гуляти. Важливо в цей момент підтримувати один одного, тому що так, важко встати, вийти, вдягнутися холодно, а у нас ще зима буває зараз не дуже сніжна і морозна така. Але підтримувати один одного, витягувати один одного, подзвонити подрузі, ходи зі мною, чи сусідці, чи чоловікові, чи з дітьми. Але в кого є діти, вони не дають можливості закиснути вдома, вони витягують. Але оця активність, вона дуже важлива. Якщо це не вулиця, якщо погана погода, йти в зал, займатися. Зараз є дуже багато різних видів. Зараз у нас такі цікаві в Ужгороді проекти є. Є і зумба танцювальні, є соціальні танці, є степ-аеробіка в вигляді вечірки, флай-йога. Зараз стільки всього багато, то хоч би все спробувати за зиму, то вже буде дуже хороший результат.
І знайти своє, як то кажуть.
І знайти своє, і знайти нових друзів, знайти щось собі нове відкрити, так, бо мені оце подобається. Багато слухати музики, співати, да, там вже ж Різдво, колядки, новорічні свята, подарунки також піднімають настрій. Але ну, є ж якісь і свята, День Валентина, 8 березня, вони так поступово нас виводять з зимової сплячки. Але дуже важливо рухатися. Це важко, однозначно, але це допомагає емоційній регуляції, і це дуже допомагає тримати і гормональний свій баланс, і вітаміни перевіряти. Тому оце така база, ми від цього нікуди не дінемося, воно все впливає на наш ментальний стан.
А от як можна підтримати рідних, якщо побачили, що в них якісь прояви з тих, що ви перерахували, оцієї хандри чи навіть глибшого стану? Ну, які слова, можливо, підібрати, теж порадьте, будь ласка, як от підійти грамотно до цього.
Ну, найперше, ми не ставимо нікому діагнози, тому що люди, коли чують якісь діагнози, вони лякаються. Найперше ж і найважливіше – це запропонувати своїм близьким відвідати сімейного лікаря, да, запитатися навіть можна, да, по шкалі від 0 до 10 на протязі тижня, в дітей чи в своїх там, в рідних, навіть у батьків, да, бо старші люди також страждають такими сезонними депресивними розладами, запитатися от від 0 до 10, як ви себе почуваєте, і собі також ранжувати це. Якщо це 6, 7, 5, ну, який день як, да, деколи 8, то це непоганий результат. Але якщо тиждень, 2 тижні ви бачите 5, 6, 4, 5, 6, 4, та, 3 може навіть бути, то це вже дуже хороший дзвіночок про те, щоб для своєї сім'ї, для своїх близьких, для друзів казати, ти знаєш, ну, і бачу, що ти маєш поганий настрій там, на протязі там, 2 тижнів, так, чи 3 тижнів. Мені здається, що це може бути щось більше, ніж втома. Можливо, тобі потрібно перевіритись у сімейного лікаря, здати якісь аналізи, вітамін Д, перевірити вітаміноз, так, якусь підтримку отримати, що це, ну, не потрібно з цим залишатися одному, але це як підтримка. Я бачу тебе, я чую, що тобі там якось невесело, я бачу там якісь прояви емоційних коливань, так, немає бажання приймати активність якусь в якихось іграх чи в прогулянках. І запропонувати відвідати сімейного лікаря. Ми зазвичай своїх сімейних лікарів знаємо, ми з ними близькі, тому не боїмося до них ходити.
Ну і, власне, якщо це все ж таки вже розлад, якийсь психологічно вже є проблема, і попадає людина до фахівця, це лікується, це серйозно чи ні, скільки треба часу. Я розумію, що це індивідуально, але ну, все ж таки трошки зорієнтуйте, як це вже відбувається у вас на рівні лікування як пацієнта.
Дуже часто сімейні лікарі наразі мають право виписувати, так, антидепресанти або інші якісь медикаменти. Я все ж таки про те, щоб турбуватися про себе, йти до сімейного лікаря, перевіряти свій <clears throat> стан здоров'я, а потім дивитися, якщо дійсно це вже починається сезонно-афективний розлад, він затягується і весною ви не можете з цього вийти, або це вже прям депресивний розлад, то важливо сходити або до сімейного лікаря, або перенаправитись до лікаря-психіатра, який спеціалізовано назначить медикаменти. Якщо це пов'язано з тим, що перед зимнім сезоном були стреси, були якісь надзвичайні ситуації, або ви пережили стрес в зв'язку із ситуацією в нас в Україні з новинами, <clears throat> то, можливо, достатньо просто сходити до психолога, порозмовляти, валідизувати, взяти підтримку, так, і зрозуміти, в чому є причина. Можливо, цього також буде достатньо. Також психологи бачать, якщо ситуація не окей, вони також можуть протестувати і перенаправити до психіатра.
Ну і, власне, прийом медикаментів, це антидепресанти, як то кажуть, ну, часто люди цього бояться, що це може негативно вплинути, це звикання може бути і так далі. Що скажете на рахунок цього? Тобто, якщо є з двох бід, вибираємо все ж таки яку?
Ну, дивіться, це не питання вибору, тому що антидепресанти назначають сімейні лікарі, лікарі-психіатри. Якщо є така необхідність, без необхідності точно не назначають. І це допомога на рівні фізіології. Психотерапевт, психолог, вони можуть допомогти на рівні ментального здоров'я, тобто на рівні душевного такого стану, да, про розмови, про якісь вправи, про малювання і ще якісь інші методики. Так? Але на рівні фізіології мозку допомагають тільки антидепресанти. Це можуть визначити тільки лікарі. І тоді, якщо це вже такий, ну, наприклад, якщо такий депресивний стан почався з вересня, з жовтня, і ви бачите, що вже березень на носі, і ви ніяк з цього стану не виходите, нічого не змінюється, то а вже ж необхідно звернутися до лікаря для того, щоб допомогти. І до психолога, психотерапевта в тому числі, да, щоб це було комплексно, ця допомога. Чим менше ми знаходимося в депресії, тим швидше з неї вийти. Чим довше ми в ній знаходимося, не беремо підтримку медикаментозну і допомогу фахівців, тим довше потрібно приймати ліки. Звикання до антидепресантів нема. Є плавний захід і плавний вихід з них. Тому боятися зараз, наразі ми не можемо боятися будь-якого медикаментозного лікування, тому що насправді ми живемо постійно, перманентно в стресі, і, на жаль, наша психіка на це не розрахована. Тому вона дає так багато збоїв, тому часто бувають такі ситуації, які ми думаємо, ну звідки це взялося, а воно от взялося.
А можна якось попередити такі стани, хандру навіть просту? Може, якісь є превентивні засоби чи способи?
Однозначно превентивними засобами, способами є гарно відпочити влітку, дуже гарно харчуватися, да, різноманітно харчуватися, слідкувати за станом здоров'я, гормональною системою, авітамінозом. Але це не є щось таке, що ми ніби маємо це робити кожного року, на протязі всього року. Важливо мати якісь такі цікаві заходи, які ви маєте завжди в своєму, да, записничку. От щось трошки присумували і думаєте, так, і тут в мене є список. Помалювати, поспівати, потанцювати, сходити на каву з друзями, запросити людей на вечерю, чи сходити десь. Да? Тобто якісь такі заходи, які би могли вам допомогти і підтримати, дати трошки більше гормону щастя в ваш організм. І поступово слідкувати за собою. Ми не можемо нічого зробити великого зараз, щоб воно тримало нас дуже довго. Це таки поступовий, систематична методика. Ну, на цьому і будується ментальне здоров'я і здоров'я взагалі.
От на завершення ви, як психологиня, що би порадили нашим глядачам?
Я точно раджу всім глядачам виходити на вулицю, дуже багато гуляти, знаходити дуже цікаві заходи в нашому місті, і їх дуже багато зараз, і в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Берегові, і в Варшаві, в будь-якому місті їх дуже багато. Просто їх шукайте, відвідуйте. Театр, кіно, все, що має можливість принести вам задоволення, слухати музику, слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням і не боятися, якщо щось, ви відчуваєте, що щось відбувається не так. Мати записничок на телефоні, нотаточку, в якому є список моїх любимих справ. І просто відкриваєте і так, ага, сьогодні буде ось це. І вибираєте. Йдете співати, танцювати чи робити щось інакше. Інших лайфхаків нема. Все дуже просто.
Що ж, дякуємо вам за таку цікаву і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!